Привіт усім, Пол Акер веде американське шоу «Новатор». Ви знаєте, інноваційний дух живе і процвітає, і куди б я не подорожував по світу, я завжди повертаюсь з ідеями та креативністю, щоб ділитися з моєю аудиторією для постійного вдосконалення та змін. Спосіб, яким ми живемо. Ласкаво просимо до «Американський новатор». Ну, привіт усім. На цьому тижні ми їдемо до Китаю, і я розповім вам мою думку про Китай та Сполучені Штати, а зараз ми відвідуємо один із аеропортів, це в Шанхаї, а цей у Шеньчжені. Цей аеропорт був побудований приблизно за три роки. Це один з найтехнологічніших аеропортів у світі. Ми насправді зробили подвійний шар на даху. Це створює розсіяне світло, так що природне світло потрапляє всередину. Архітектурно це не перевершено. Це дійсно красиво і, відверто кажучи, приголомшує. Коли ви дивитесь на цей аеропорт порівняно з аеропортами у Сполучених Штатах, просто дійсно немає порівняння. Як сказав один мій друг-пілот, він літав до Китаю протягом останніх п'ятнадцяти-двадцяти років. Аеропорти США залишаються на третьому світовому рівні порівняно з Китаєм. Тепер, коли я вечеряв, я подивився з вікна на третьому поверсі ресторану і побачив ці контейнери, виставлені один на одного, і сказав, що це таке? І вони сказали, о, там вони роблять контейнери, тож ми пішли туди. І я зняв ці відео і знову був вражений кількістю контейнерів, десятки тисяч контейнерів. Тож тут могли бути китайські товари, що поставлялись в США, Сполучених Штатах та по всьому світі. І я подумав собі, чому ми не виробляємо контейнери та не відправляємо їх по всьому світі? Чому ми втратили свою виробничу базу, а Китай набув свою та все багатство, що до цього веде? Це було справді вражаюче, і більшість людей просто не усвідомлюють цього. Багатство, що в Китаї. Це типовий готель у Китаї. Це не розкішний готель, це типовий готель. І все зроблено на такому високому рівні, цього просто не побачиш. В США це не дуже поширено, можливо, лише в деяких дуже ексклюзивних місцях. Але це, звичайно, для Китаю. Все робиться на дуже високому рівні. Тут колосальне багатство. Цей дилер Rolls-Royce знаходиться в одному з готелів, де я вечеряв з кимось. Тепер Китай – це одне велике будівництво. Старе, як ви бачили, і нове ось тут. Зверніть увагу на ландшафт. Де б ви не були в Китаї, ландшафт завжди захоплює. На автострадах вони навіть мають клумби прямо в системі автострад. Це залізнична станція в сільській місцевості в Китаї. Це невелике місто, це далеко від усього, і вони будують ці прекрасні, прекрасні вокзали та інфраструктура, що їх супроводжує. І це дійсно вражає. Подивіться на цей розмір. Уявили б ви таке в Сполучених Штатах? Але все ж у Китаї це звична справа, і це знову ж таки не в Шанхаї, Пекіні чи Гуамі. Джо – це невелике містечко за півтори години від Шанхаю. Такі вокзали я ще не бачив. Китайці технологічно випереджають нас. Вони мають потяги, які з'єднують понад сорок п'ять великих міст. Більше ніж двісті. Поїзди на двісті п'ятдесят миль на годину. У них є чотири рівні поїздів. Поїзди на сімдесят миль на годину, сто п'ятдесят миль на годину, двісті п'ятдесят миль на годину. Поїзди та поїзди на магнітній подушці. Ось як це відчувається на них.
Отже, ми в швидкісному потязі, і ви можете побачити, як він рухається гладко. Зовсім немає тремтіння. Як тобі це, Джон Майк? Дуже тихо, а потім ми повернемо це до вікна тут, і ви побачите, як швидко ми рухаємося, і наскільки тихо і гладко все відбувається.
Болить. Мені недобре.
Креозот, будівлі, заводи.
Болить.
Це приголомшливо. Я знаю, що нещодавно говорила в коледжі Святої Марії, і я запитала студентів, як вони думають, що таке Китай, і вони сказали: о, переповнено вузькі вулиці. І я кажу: жартуєте? Ви жартуєте? Китай є однією з най... країни світу. Світ. Прямо тут ви бачите залізничну колію. Всі залізничні колії в Китаї підняті, вони перетинають всю країну. Це дійсно трохи приголомшливо, скільки інфраструктури вони будують. Тепер ви маєте запитати себе, звідки вони беруть гроші на все це. Отже, вони отримують гроші на все це від нашої виробничої бази, яку ми вже не можемо виробляти в Сполучених Штатах через регуляторний клімат. Непомірно важке та обтяжливе, простіше просто поїхати до Китаю, і в результаті у них усі наші долари, і вони будують, будують, будують всюди. І це повинно хвилювати всіх нас. Принаймні мене це точно хвилює. Мені здається, ми відстали, ми вже відстаємо на двадцять років. Де зараз Китай? І вони продовжують ставати сильнішими і сильнішими. Ось це типова стара частина Китаю, правильно? Тут я покажу вам, що відбувається, коли ми наближаємося до цього перехрестя. Багато мотоциклів, це справді цікаво. Нові авто скрізь у Китаї. Це стара частина, але скоро ви побачите, що буде далі. Коли ми йдемо вулицею старішою частиною, а потім я перемикаю камеру на інший бік. І вони зносять стару частину, і вони будують висотки скрізь. Це кондомініуми, люди приїжджають з... Люди виїжджають з сільської місцевості до міста за кращими робочими місцями. Тут будується цілий фінансовий район. Це ще навіть не заселено, а вже справді як місто. А потім у них усі кондомініуми, де житимуть люди, що працюють у всіх цих офісних будівлях. І це не в одному місці в Китаї, це скрізь. І це не в великому місті Китаю, це все віддалені райони, де ви бачите таку інфраструктуру. Будується скрізь. Де б ти не пішов, будуються автостради. Де б ти не пішов, будуються системи поїздів. Знову, коли я на це дивлюсь, я думаю, як це можливо. Є буквально тисячі хмарочосів, що будуються, і це смішна маленька сцена. Це водій вантажівки з досить довге завантаження. І хлопці просто виконують роботу скрізь, куди не піди. А ось стара частина Китаю, але в основному все зростає, і це нове будівництво. Їхня економіка в три рази більша за нашу. Це міст тут, і він вісімнадцять миль завдовжки. Цей міст простягається з Нінбо до Шанхаю та дійсно є вражаючим. Конструкція, вона така довга, що, здається, потрібно вічність, щоб її перетнути, а ось наближаємось до аеропорту Пудун. Тепер причина в тому, що Китай будує заводи скрізь. Це робочі місця, які зазвичай виконувались у Сполучених Штатах. Але тепер цей ринок належить китайцям, і їх залишилось небагато, хто навіть знає, як це робити.
Тож, куди б не пішов, всюди чудово. Інфраструктура, куди не глянь, ви бачите виробничий потенціал, бачите, що китайці здатні на все, і це вже не лише низькотехнологічні роботи. Вони роблять високотехнологічні лед-екрани. Вони збирають телевізори, які ми колись виготовляли, але тепер вони роблять це на набагато вищому рівні. І чи то робота на виробництві виготовлення.
Свердла чи.
Вони можуть це зробити, і вони роблять це краще, ніж майже будь-хто інший. Штати через контроль за навколишнім середовищем. І вони випускають це забруднення в повітря, і, можливо, воно випадало у вигляді дощу від десяти до ста разів більше, ніж ми робимо. І воно приходить та скидає на наші міста. Тож моя думка така, чому ми дозволяємо цьому відбуватися? Було б краще, якби наші регуляції були пом'якшені. Так ми могли б насправді вести бізнес у Сполучених Штатах та не віддавати всі ці робочі місця та багатство Китаю, де вони збираються забруднити в десять разів більше. Я думаю, нам дійсно потрібно серйозно замислитись над тим, що ми робимо. Ніщо не зображує, що відбувається в моїй голові краще за цю фотографію, яку я зробив, коли нещодавно був в Китаї. Стареньке подружжя там на старій возі. Це США. Машина, що обганяє їх новітні технології, це Китай. Пам'ятайте, життя – це пригода. Будьте частиною рішення. Вийдіть, вчіться, вдосконалюйтеся, змінюйте, думайте нестандартно. Ми можемо змінити те, як думає світ. Будьте новатором. Я дійсно повинен перестати обманювати себе у цих ситуаціях. Ось леопард, а ось слон. Так, і це гепард.
Візьми, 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 візьми. О, як мило, ти хочеш трохи дружби?
Оу.